У ніч на дев'ятнадцяте січня Росія випустила по Україні сто сорок п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. сто двадцять шість з них знешкодили протиповітряні сили нашої держави. Втім, зафіксовано влучання тринадцяти ударних Б П Л А на дванадцяти локаціях, а також падіння уламків на п'яти. Так, під прицілом ворога опинилася енергетична, газова та житлова інфраструктура Одещини. На місцях виникли пожежі. Також у багатоповерхівці пошкоджено дві квартири, вибито вікна в сусідніх будинках і понівечено кілька авто. Окрім того, минулої доби на Херсонщині внаслідок російських атак було поранено двох людей. Зокрема, окупанти вкотре обстріляли з артилерії медичний заклад в обласному центрі. Зазнали пошкоджень господарська споруда, гараж та п'ять службових автомобілів, а також будівля школи. Ввечері противник з безпілотника скинув вибухівку на житловий квартал міста. Тим часом на Харківщині через удари росіян було пошкоджено дах цивільного підприємства, частково зруйноване приміщення, також влучання відбулися в місцевому парку відпочинку.